Ми приїхали із Слов'янська Донецької області. Приїхали десятого квітня цього року у зв'язку з війною. І про Карітас ми дізналися, мабуть, на другий день, як оселилися тут. Відразу у Карітасі ми звернулися до Вікторії Кабацької. Вона дуже-дуже чуйний працівник, нам сподобалася. Вона відправила нас, ми отримали гуманітарну допомогу і гігієну, і продукти харчування, і також допомагає Карітас усій нашій родині зараз по, по різних напрямках. У нас є бабуся старенька, вони видали їй по паличку таку спеціальну, щоб ходити. У нас у родині є інвалід першої групи, така тяжка дівчина дуже, тому якщо буде потреба, ми знаємо, куди нам звернутися за памперсами. От, дитина відвідує заняття для дітей, ми до психолога усієї родини ходили, я, чоловік і дитина, вона дуже нам допомогла. До війни ми ніколи не спілкувалися із психологом, навіть ніяк не стикалися і не думали, що це так корисно, це так допоміжно, що допомагає впоратися із складною ситуацією. Ми індивідуально займалися з Оленою Василівною, уся наша родина, і вона дуже нам допомогла. Допомогла ось розставити всі крапки над «і», впоратися із стресом, виробити якусь стратегію, як треба поводити себе у певних ситуаціях, коли страшно, коли треба прийняти якесь рішення. Наша родина дуже вдячна Карітасу, що він з'явився в нашому житті, і тепер ми знаємо, до кого ми можемо звернутися із своїми питаннями, і юридичними, і психологічними, і гуманітарними, різнопланові питання допомагає вирішити цей благодійний фонд. Дуже-дуже дякуємо всім працівникам.